Welcome to your second English lesson. Ну що ж, вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо говорити англійською, а саме тема нашого уроку His Evening Routine. Але почнемо з motivational quote, мотиваційної цитати. The way you end your day is just as important as the way you start it. Unknown. Те, як ти завершуєш свій день, так само важливо, як і те, як ти його починаєш, сказав хтось невідомий. The way you end your day, те, як ти завершуєш свій день, is just as important as, так само важливо, як the way you start it, як і те, як ти його починаєш. What we will learn today. Що ми сьогодні з вами вивчимо? Vocabulary. Words and phrases related to evening routines. Сьогодні поговоримо про words, слова and phrases і фрази related to, які будуть нам слугувати для того, щоб говорити про evening routine, про вечірню, вечірню рутину, те, що ми зазвичай робимо ввечері. Have dinner, take a shower, relax, watch T V, go to bed, et cetera і так далі. Grammar. Продовжуємо говорити про Present Simple Tense. Але сьогодні поговоримо про he, she, it. Він, вона, воно. Як сказати вона чимсь займається зазвичай? Він, наприклад, вечеряє ввечері кожного вечора о такій-то годині. Або вона, she takes a shower. І так далі. Як все це сформувати в Present Simple Tense в теперішньому неозначеному часі для третьої особи однини? Now, let's listen to an evening routine story. Тепер давайте прослухаємо історію про його вечірню рутину. Every evening he comes home at four p m He goes to the bathroom and takes a shower. Then he goes to the kitchen and has dinner. He usually doesn't watch T V in the evening. Instead, he reads a book. Sometimes he goes jogging. He goes to bed at eleven p m Прослухаємо цей текст ще раз. Як завжди, акцентуємо нашу увагу на загальному розумінні тексту. Every evening he comes home at four p m He goes to the bathroom and takes a shower. Then he goes to the kitchen and has dinner. He usually doesn't watch T V in the evening. Instead, he reads a book. Sometimes he goes jogging. He goes to bed at eleven p m В цьому тексті нам зустрічаються як нові фрази, так і фрази з минулого уроку. Давайте розбиратися з ними по черзі. Come home. Приходити додому. Come home. At four p m Come home at four p m Приходити додому о четвертій вечора. A M в кінці означає ранок. P M означає вечір. Come home – повертатися додому, приходити додому. At ми ставимо, пам'ятаємо з попереднього уроку, перед цифрою, перед числом, коли ми хочемо сказати час певний, так, перед годинами. At four o'clock, at five o'clock, at seven o'clock, and so on, і так далі. Давайте створимо речення з такими займенниками, з якими ми вже справлялися з вами. Наприклад, I. Як сказати «я приходжу додому о четвертій вечора»? I come home at four p m Ми приходимо додому о четвертій вечора. We come home at four p m Вони приходять додому о четвертій вечора. They come home at four p m Приходити додому come home. Наступна фраза. Go to the bathroom. Ми її знаємо з минулого уроку. Але повторимо. Go to the bathroom – іти в ванну кімнату. I go to the bathroom – я йду в ванну кімнату. We go to the bathroom – ми йдемо в ванну кімнату. They go to the bathroom – вони йдуть в ванну кімнату.
Take a shower. Приймати душ. Take a shower. Приймати душ. Я приймаю душ. I take a shower. Ти приймаєш душ. You take a shower. Вони приймають душ. They take a shower. Go to the kitchen. Іти на кухню. Go to the kitchen. Іти на кухню. Ти йдеш на кухню. You go to the kitchen. Вони йдуть на кухню. They go to the kitchen. Ми йдемо на кухню. We go to the kitchen. Have dinner. Вечеряти. I have dinner. Я вечеряю. We have dinner. Ми вечеряємо. You have dinner. Ти вечеряєш. Watch T V. Дивитися телевізор. I watch T V. Я дивлюсь телевізор. We watch T V. Ми дивимося телевізор. They watch T V. Вони дивляться телевізор. Read a book. Читати книгу. Вони читають книгу. They read a book. Ви читаєте книгу. You read a book. Пам'ятаємо, you перекладається як ти або ви. Ти читаєш книгу. You read a book. Go jogging. Іти на пробіжку. I go jogging. Я йду на пробіжку. We go jogging. Ми йдемо на пробіжку. They go jogging. Вони йдуть на пробіжку. You go jogging. Ти йдеш на пробіжку. Go to bed. Go to bed перекладається як іти спати. Я йду спати. I go to bed. Ми йдемо спати. We go to bed. Ти йдеш спати. You go to bed. Супер! Основні фрази розібрали. Додамо більше практики. Тепер перемішаємо всі слова і попрактикуємося їх перекладати. Вечеряти.
Have dinner. Іти на кухню. Go to the kitchen. Приходити додому. Come home. Дивитися телевізор. Watch T V. Читати книгу. Read a book. Іти в ванну кімнату. Go to the bathroom. Приймати душ. Take a shower. Іти на пробіжку. Go jogging. Іти спати. Go to bed. Прослухаймо цей текст ще раз. Тепер має бути зрозуміліше, про що цей текст. Але до перекладу ще раз повернемося. Every evening he comes home at four p m. He goes to the bathroom and takes a shower. Then he goes to the kitchen and has dinner. He usually doesn't watch T V in the evening. Instead, he reads a book. Sometimes he goes jogging. He goes to bed at eleven p m. А тепер речення за реченням перекладемо. Every evening he comes home at four p m. Кожного вечора, every evening, кожного вечора, he comes home, він приходить додому, come home – приходити додому. At four p m. О четвертій вечора. Пам'ятаємо, P M означає вечір. He goes to the bathroom and takes a shower. He goes to the bathroom. Він іде в ванну кімнату. Go to the bathroom – іти в ванну кімнату. And takes a shower. І приймає душ. Take a shower – приймати душ. Then he goes to the kitchen and has dinner. Then – потім, для зв'язки речень в тексті варто використовувати then, after that, щоб звучало більш природньо. Then – потім, he goes to the kitchen. Він іде на кухню. Go to the kitchen – іти на кухню. And has dinner – і вечеряє.
Фраза have dinner – вечеряти. Зараз я поясню, чому тут в тексті не go to the bathroom, а goes to the bathroom. Не have dinner, а has dinner. Не comes home, а come. Не come home, навпаки, а comes home. Чому саме так відбувається? Трошечки пізніше додамо граматику сюди в наш урок і зрозумієте, чому так, а не інакше. He usually doesn't watch T V in the evening. He, він, usually, зазвичай, doesn't watch T V, не дивиться телевізор. In the evening, ввечері. Instead, he reads a book. Instead, замість того, instead, замість того, he reads a book. Він читає книгу. Фраза read a book – читати книгу. Read a book. Sometimes he goes jogging. Sometimes, з попереднього уроку пригадуємо, sometimes – іноді. Іноді він іде на пробіжку. He goes jogging. Фраза go jogging – іти на пробіжку. He goes to bed at eleven p m He goes to bed. Він іде спати. Фраза go to bed перекладається як іти спати. At eleven p m Об одинадцятій вечора. And now grammar. Візьмемо фразу go to bed. Іти спати. І поскладаємо вже знайомі речення. Я йду спати. I go to bed. Ми йдемо спати. We go to bed. Ти йдеш спати. You go to bed. Коли на початку нашого речення ми маємо такі займенники, як I, we, they, you, далі у нас йде просто дієслово. Просто йти, наприклад, go, або просто читати, read.
Або просто приходити come. Але коли у нас у підметі, тобто починається наше речення з he – він, she – вона, або it – воно, тоді ми маємо до дієслова нашого додати закінчення s. Що ж у нас відбувається з нашою фразою go to bed, якщо ми хочемо сказати, що він іде спати? Ми маємо знайти дієслово, це дієслово go, яке несе суть нашому реченню, і додати до нього закінчення s. S або E S. He goes to bed. Але I go to bed. She, вона, she goes to bed, але they go to bed. Додаємо закінчення S тільки коли у нас he, she, it у підметі. He goes to bed, she goes to bed, it goes to bed. Він іде в ванну кімнату. He goes to the bathroom. Вона іде в ванну кімнату. She goes to the bathroom. It ми використовуємо для предметів або тварин. Наприклад, якщо це собака, the dog goes to the bathroom. Або the cat goes to the bathroom. Тобто cat і, і dog теж будуть як it, якщо ми будемо використовувати займенник. Він приймає душ. He takes a shower. Вона приймає душ. She takes a shower. Він іде на кухню. He goes to the kitchen. Він вечеряє. He has dinner. Вона вечеряє. She has dinner. Тут ще зупинимося на дієслові have – мати. Фраза have dinner – мати вечерю, якщо перекладати дослівно. Have dinner – вечеряти. Have, якщо у нас іде підметом you, I, we, they.
I have, we have, they have, you have. І has, це дієслово змінюється на has, прям змінюється. Ми нічого туди не додаємо, ми його змінюємо. Було have, стає has. Тільки для трійці he, she, it. Цю трійцю варто запам'ятати. Дуже часто правила зациклені саме на третій особі однині. Він, вона, воно. Він, вона, воно. He, she, it. He has dinner, she has dinner, it has dinner. Але I have dinner, we have dinner, they have dinner, you have dinner. Що ж у нас відбувається, коли перед нами negative sentence? Негативне речення. Наприклад, він зазвичай не дивиться телевізор. He usually doesn't watch T V. Він зазвичай не дивиться телевізор. Що у нас тут з'явилося? Does. Допоміжне дієслово does і, звичайно ж, часточка not. На попередньому уроці ми вчили, що якщо я хочу сказати «я не дивлюсь телевізор», ми скажемо I do not watch T V або скорочено I don't watch T V. То для he, she, it, він, вона, воно, ми будемо використовувати не do, а does. He doesn't watch T V. She doesn't watch T V. It doesn't watch T V. Вона не читає книгу. She doesn't read a book. Після doesn't дієслово вже йде без нічого, без будь-яких закінчень. Просто read. She doesn't read a book. Він не йде на кухню. He doesn't go to the kitchen. He doesn't go to the kitchen. Він не йде на пробіжку. He doesn't go jogging. He doesn't go jogging.
Він не приходить додому о третій вечора. He doesn't come home at three p m. He doesn't come home at three p m. Він не приймає душ ввечері. He doesn't take a shower in the evening. He doesn't take a shower in the evening. Прослухаємо цей текст ще раз з перекладом. Every evening he comes home at four p m. Кожного вечора він приходить додому о четвертій вечора. He goes to the bathroom and takes a shower. Він іде в ванну кімнату і приймає душ. Then he goes to the kitchen and has dinner. Потім він іде на кухню і вечеряє. He usually doesn't watch T V in the evening. Він зазвичай не дивиться телевізор ввечері. Instead, he reads a book. Замість цього він читає книгу. Sometimes he goes jogging. Іноді він іде на пробіжку. He goes to bed at eleven p m. Він іде спати об одинадцятій вечора. Давайте підведемо підсумки нашого другого уроку. Сьогодні ми говорили про Present Simple Tense, теперішній неозначений час, про стверджувальні речення, affirmative sentences, і про негативні речення, negative sentences. Стверджувальні речення. Для того, щоб побудувати стверджувальне речення в цьому часі, нам потрібно взяти когось, наприклад, I, they, we, you. Далі поставити дієслово, яке буде нести суть нашому реченню, наприклад, I go jogging, they go jogging, we go jogging. Якщо в підметі he – він, she – вона або it – воно, тоді ми маємо додати закінчення s і s до дієслова. He goes jogging. She goes jogging. It goes jogging. Негативні речення. Для того, щоб побудувати негативне речення, нам потрібне допоміжне дієслово do плюс часточка not або does плюс часточка not.
Do, not або скорочено don't ми використовуємо для I, я, we, ми, they, вони, you, ти, ви. I take a shower. Я приймаю душ. I don't take a shower. Я не приймаю душ. We take a shower. Ми приймаємо душ і негативне we don't take a shower. They take a shower. Вони приймають душ і негативне they don't take a shower. Якщо ж перед нами he, she, it, запам'ятайте цю трійцю. He – він, she – вона, it – воно. He, she, it. Якщо ж саме вони у нас у підметі, то нам знадобиться допоміжне дієслово does. На нашу мову ані do, ані does не перекладаються. He doesn't take a shower. Він не приймає душ. She doesn't take a shower. Вона не приймає душ. It doesn't take a shower. Він або вона, або воно, якщо це якась тваринка, не приймає душ. На сьогодні це все. Якщо щось було незрозуміло або є бажання прослухати ще раз, so you're welcome. А я вам кажу goodbye і до зустрічі на наступному третьому уроці.